Hello, народ! Минулого тижня по новинах було все дуже і дуже кисло, тому ми вирішили пропустити свій технодайджест. Проте на цьому тижні їх насипало, немов з відра, я не знаю, з чого там ще сиплять новини. Коротше, події цікавих дуже і дуже багато, тож, повірте, сьогодні ви зі мною сумувати точно не будете. Ми побачили декілька вагомих презентацій, парочку шокуючих інсайдів та і ще купу дрібних новин зі світу технологій. Тож давайте влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю свою розповідь. Але перед цим, друзяки, я повинен вам розповісти про дві дуже крутих пропозиції від нашого постачальника. От повірте, ви коли почуєте, що це за смартфони і за скільки їх зараз продають, ви будете в шоці. Перше, це Honor Magic 7 Pro, крутий камерафон, та і він, в принципі, крутий. Я нещодавно записував на нього повний огляд. Версія на 512 ГБ продається всього-навсього за 30 тисяч гривень. Це європейська версія, яка нещодавно продавалася за 40 тисяч гривень. Тепер за неї просять тридцятку. Ну, реально, дуже крутий камерафон, флагман, якість там, ну, коротше, все там, пацан, все відмінно. За цей прайс нічого краще ви не знайдете. Другий смартфон — глобальний realme GT6. Це флагман того року, який продавали за 29 тисяч гривень. Зараз абсолютно новий смартфон, правда, без коробки, тільки з кабелем живлення, віддають за 15,5 тисяч. Гарантія, все як треба. Я гадаю, що це дуже крута пропозиція. Камери у нього такі самі, як OnePlus 12, скляна задня кришка, потужний процесор 8S Gen 3. Коротше, за ці гроші, як на мене, пропозиція просто супер. Тож давайте, вдалої вам купівлі. Усі корисні посилання я залишу в описі під цим відео. Ну і сподіваюся, що останній раз нагадую вам про наш розіграш одразу двох крутезних новеньких смартфонів Galaxy S25 Ultra і OnePlus 13T. У нас буде одразу два переможці. Донатити від 50 гривень і таким чином стаєте учасником розіграшу і автоматично допомагаєте нашим військовим. Зараз ми збираємо гроші на бус для хлопців, які ну, там, на пікап для хлопців, які працюють на Сумському напрямку, потім на систему РЕБ і на просунуту оптику з тепловізором для хлопців, які збивають шахеди під Одесою. Там залишилось добити всього-навсього 40 тисяч гривень. Добиваємо банку до кінця неділі, і в понеділок я влаштовую стрім на цьому YouTube каналі. Ми з вами потеревенимо, там на усілякі там питання повідповідаю, і ще більше грошей зберемо, бо у нас там ще 3 збори у черзі. Коротше, все буде як ви любите. Тож можете донатити прямо зараз, реквізити на банку та номер карти я залишу в описі під відео. Ну і більш детально про сам розіграш я ще розповім в кінці відео. Тож обов'язково додивіться до кінця.
Занурившись у болото політичних ігор, Ілон Маск ледве зміг вибратися з тієї трясовини. І потім, оговтавшись трошечки, вирішив, та хай з тією політикою, не буду туди лізти. І знову почав займатися технологіями і тим, що в принципі зробило його казково багатою людиною. Відеоролики з людоподібними роботами, які танцюють та виконують хатні справи, вже активно гуляють мережею. Здебільшого це якісь прототипи, які коштують величезних грошей та звичайному смертному точно недоступні. Але Ілон Маск хоче зробити свого робота Tesla Optimus дійсно масовим продуктом, який буде вправним помічником у кожному домі. Він навчив друге покоління вільно розмовляти за допомогою свого голосового помічника Grok та вже будує величезний завод, де будуть масово виробляти значно покращене третє покоління. І здавалося б, кому взагалі ті роботи потрібні, тим більше купувати їх масово. От скажіть, будь ласка, ви б собі купили робот? Ну, от якщо б він коштував там десь 30 тисяч доларів, ви б його собі придбали, він вам потрібен? Власне, я не можу в це повірити. Проте, скажіть людям 15 років тому, що електромобілі будуть продаватися мільйонними тиражами, в це теж ніхто б не повірив. Аналітики відомого агентства Morgan Stanley передбачають, що вже через 25 років у світі буде працювати близько 1 мільярда подібних роботів. Тож той, хто буде стояти у витоків цієї індустрії, явно буде мати величезні прибутки та славу. У нас навіть назва каналу підходяща. Тож, можливо, в найближчому майбутньому ми будемо знімати огляди не тільки смартфонів та іншої електроніки, а й людоподібних роботів. Ставте вподобайку, якщо ви за таку ідею. Колишній ліпший кореш Ілон Маска, схоже, теж вирішив увірватися у світ технологій. Але, схоже, за що б цей чоловік не брався, виходить отаке непорозуміння. З першого погляду на майбутнє Трамп Мобайл у мене виникла думка, що це якийсь першотравневий жарт. Але, як виявилось, це справжній девайс, який назвали дійсно американським смартфоном, який виготовлений у США. Візуальна схожість на дешеву китайську підробку iphone одразу ж викликала певні питання, і дуже скоро ми отримали на них відповідь. Офіційна сторінка товару доволі швидко змінилась, і тепер замість напису «Зроблено у США» є скромна фраза «Розроблений з урахуванням американських цінностей». Ще один цікавий момент – це те, що змінилась і діагональ екрану, яка замість 6,78 дюймів стала 6,25 дюйми.
Таке враження, що навіть китайський підрядник зрозумів, що виготовляти смартфон для Трампа то справжнісінький зашквар, і відмовився. От і довелося шукати іншу фабрику, де в наявності є тільки компактні смартфони. Як і заведено у китайських бюджетників, дві з трьох камер мають роздільну здатність по 2 мегапікселі. Модель процесора взагалі не вказана, і я не здивуюся, якщо там буде якийсь Unisoc. І просять за цю американську гордість, у лапках, звісно, цілих 500 баксів, що рази в три більше, ніж коштує аналогічний смартфон з Піднебесної, без американського прапору та напису Make America Great Again на робочому столі. Коротше, суцільна показуха та намахалова, і я взагалі нічому не дивуюся, бо Трамп бізнесмен, все, що він робить на своїй посаді, це в першу чергу косить бабки. Ви пам'ятаєте, що він взагалі робив з криптою, оці от гойдалки? Мені здається, тут не треба підбирати ніякі слова, на моєму обличчю все сказано. А тепер, щоб ви розуміли, якими можуть бути смартфони, які дійсно виробляються у США, покажу вам свіже анонсований Liberty Phone. Американська тут тільки операційна система та материнська плата. Ну і збирається диво також десь у Каліфорнії. Камера, процесор, акумулятор, екран та навіть корпус – все це завозять з Китаю. І все одно у підсумку коштує він 2000 доларів. Так, друзі, вам не почулося. Двушка баксів за смартфон, всередині якого 4 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ постійної пам'яті і TFT дисплей. 2000 баксів, проте зібраний американськими ручками. І потужність цього виробництва складає 10 тисяч смартфонів на місяць. Тож, щоб забезпечити кожного американця патріотичним смартфоном, знадобиться усього якихось 2800 років. Думаю, побачивши цей смартфон, більшість американців зрозуміє, що переносити абсолютно усе виробництво електроніки в Штати не така вже й гарна ідея. Тепер поговоримо про британську компанію Nothing, яка теж усіма силами намагається приховати свої щільні зв'язки з китайськими колегами. Напередодні презентації їх чергового по-справжньому флагманського смартфона в мережі з'явились якісні і трохи шокуючі зображення новинки. Перша думка в голові: що це взагалі таке і як таке можна випускати? Потім трохи остигаєш, придивляєшся, і наче нічого так дизайн, може, навіть і прикольно. Але тут бачиш наступне зображення в профіль і знову дупця трохи підгорає. Чому не зробити, щоб модулі випирали однаково? Навіщо ці сходинки? Таке враження, що першими, кого ШІ залишив без роботи, були дизайнери Nothing, а цей смартфон намалював якийсь Midjourney. Одне я знаю точно, байдужим зовнішність новинки не залишить абсолютно нікого. І, схоже, саме таку ціль переслідували дизайнери компанії Nothing. Хтось в мережі буде нахвалювати Карла Пея, засновника Nothing, за таку сміливість, а хтось навпаки змішувати з лайном. Але, друзі, чорний піар – це теж піар.
Однак я б все одно не хотів опинитися в лайні. Ну, якщо б це лайно зробило непопулярним. Ну, типу, навіщо? Також ці зображення остаточно дали відповідь на питання заміни гліфів. Тепер у нас буде невеличкий круглий матричний дисплей, де будуть відображатись якісь анімації та написи. Оцінити те, наскільки він буде прикольним, можна буде лише після анонсу, бо багато тут залежить від софту та його можливостей. Характеристики смартфона дійсно флагманськими назвати можна лише з натяжкою. Так, тут буде металева рамка та якісні матеріали корпусу, тонкі рамки навколо дисплея, непоганий набір камер з трикратним перископом та надширококутним модулем з автофокусом, ще й бездротову зарядку завезли. Але коли придивляєшся уважніше, починають проглядатись і слабкі місця. Дисплей за чутками отримає роздільну здатність Full HD+, про вологозахист чомусь не кажуть ані слова, а процесор буде хоч і дуже непоганий, але все одно не флагманський. Особисто я вважаю, що потужностей 8S Gen 4 буде достатньо поза очі, більше реально не треба. Проте конкуренти за ті самі гроші вже встановлюють повноцінний 8 Elite, і з точки зору маркетингу він точно буде вигравати. Коротше, за 800 баксів, хоч і для глобального ринку, з технічної точки зору він імбою точно не виглядає. Однак всі ми пам'ятаємо, що не потужність є основною фішкою смартфонів Nothing. Фанатів цього бренду завжди приваблювала незвичайна зовнішність як самих гаджетів, так і їх операційної системи. Тож я гадаю, свого покупця новинка точно знайде, навіть за такі гроші. Офіційний анонс Nothing Phone 3 очікується 1 липня. І, звісно, як тільки у мене з'явиться можливість потримати його в руках, десь придбати на території нашої країни, я одразу це зроблю і запишу для вас детальний огляд з усіма плюсами та мінусами. Тож обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цей огляд та і купу іншого цікавого україномовного контенту. До речі, разом з новим флагманом компанія також має презентувати і свої перші повнорозмірні навушники, дизайн яких злили у мережу на кадрах з закритої події. Основний акцент тут знов-таки зроблений на дуже незвичайному дизайні, а от про характеристики поки що невідомо майже нічого. Фанати, звісно, готові будуть викласти $300 за такі незвичайні вуха, а от звичайного користувача така сума може відлякнути. На ринку є купа гарнітур від відомих брендів, які коштують значно дешевше, та навіть топові Sony можна взяти приблизно за ці ж гроші. Навіть не знаю, чи варто брати їх на огляд. Так, виглядають вони цікаво, вони не такі, як усі. Проте, чесно, я не вірю в їх успіх. Ну слухайте, коли є флагманські вуха за Sony за ті самі гроші, я ніколи не повірю, що компанія Nothing зробила хоча б щось на рівні. Я вже не кажу там, що вони будуть краще. Однак я зроблю так, як скажете ви. Якщо вам цікаво, я їх куплю, протестую і поділюся з вами своєю думкою. Тож, коментарі відкриті.
Думаю, багато з вас, так само як і я, дуже не люблять оцю фразу «А я ж вам казав». Проте цього разу я вимушений її сказати. <laughs> Як казав я та майже всі блогери та аналітики, надтонкі смартфони виявились нікому не потрібними. За звітами інсайдерів, продажі Galaxy S25 Edge зовсім не відповідають очікуванням компанії, і керівництво екстрено зменшує потужності виробництва. Навіть у перші тижні, коли новинки завжди мають найбільший попит, смартфон продався погано, а зараз бажаючих стає ще менше. Чесно кажучи, з такими цифрами плани заміни традиційного S26 Plus на умовно майбутній S26 Edge вже не здаються такими солодкими. Так, модель з приставкою Plus завжди продавалась найгірше в трійці, але все одно набагато краще, ніж Edge. Звісно, частково таку невдачу можна списати на те, що ті, хто хотів собі свіжий флагман від Samsung, вже купив його у лютому, а міняти смартфон через 3 місяці по кишені далеко не кожному. Проте я все одно не вірю в цей напрямок в цілому, і я впевнений, що плюс-мінус така сама історія буде з майбутнім iPhone 17 Air, хоч його і буде випускати компанія Apple. Самі корейці з цього приводу не сумують і перекинули звільнені сили на виробництво своїх складених смартфонів. Я вже казав, що цього року вони серйозно оновлять свій Fold. І що забавно, зроблять вони це теж за рахунок зменшення товщини. Хоча у світі складених смартфонів такі зміни навпаки ідуть на користь, і я вважаю, що саме в цьому випадку продажі дійсно можуть вирости. Єдине, що цьому може завадити, це цінник у 2200 євро за трохи схуднувший смартфон у порівнянні з попереднім поколінням. А саме цей прайс йому пророкують. Samsung вже оголосила офіційну дату своєї великої презентації, і відбудеться вона вже дуже скоро, 9 липня. Продуктів на ній буде анонсовано дуже багато, тож, швидше за все, спочатку ми випустимо окреме відео, чисто так для ознайомлення, а після цього вже зробимо окремий огляд на кожен цікавий продукт з цих новинок. Тож, друзі, ви знаєте, що робити, щоб не пропустити. Але, друзі, як казав один класик, що б ти не робив, в цьому світі все одно знайдеться китаєць, який зробить все трохи краще і трохи дешевше. Компанія Vivo цього тижня презентувала свій новий складений смартфон Vivo X Fold 5, який ще тонше, ніж Samsung. Він також отримав повноцінний захист від води та пилу, круті камери та неймовірний акумулятор для таких габаритів на 6000 мАч.
Нагадаю, що за чутками у нового Fold 7 повинно бути 4,5 тисячі, тож це дійсно багато для подібного пристрою. А ще в цей тонкий корпус примудрилися запхати швидку бездротову зарядку потужністю 40 Вт, а по дроту потужність складає 80 Вт. В цьому плані корейцям точно є чому повчитись у своїх колег з Піднебесної. Всі основні характеристики зараз перед вашими очима, і єдиним, так би мовити, слабким місцем є торішній процесор Snapdragon 8 Gen 3. Я чудово розумію, чому компанія Vivo зробила такий вибір, тому що охолоджувати дуже гарячий 8 Elite в такому тонкому корпусі просто нереально. 8 Gen 3 буде себе показувати там точнісінько так само. Тож навіщо платити більше? Але, друзі, повірте мені, такий невеличкий компроміс точно можна пробачити, якщо подивитись на ціну у $950. По суті, це звичайна ціна топового флагмана моноблока. Тож всі ті, хто хотів спробувати крутий складений смартфон в тонкому корпусі, якісний. Я знаю, як свій продукт робить компанія Vivo. І там, окрім чипу, чип 8 Gen 3 це теж добрий чип. Ось все інше там на високому рівні. Тож це саме така можливість. Звісно, якщо виробник вирішить випустити його для ринку Європи, то ціна автоматично підскочить десь там в 1,5 рази. Але можна брати собі китайця. Слухайте, ми це робили вже тисячу разів, вони нормально працюють на території України і заощаджувати. В будь-якому разі він буде коштувати набагато дешевше за корейські аналоги. І це, до речі, не єдина новинка від китайців в надтонкому корпусі. От кажуть, що скоро вийде складений смартфон від компанії Honor, він буде ще тонше за оцей Vivo. І коштувати він все одно буде дешевше за Fold 7 від Samsung. Коротше, все це я вам розповідаю лише для того, щоб ви розуміли, не дивлячись на те, що корейці цього року дійсно дуже сильно постаралися, наздогнати китайців їм все одно не вдалося. Китайці їм гадять усюди, де тільки можуть, і це у них непогано виходить. А хто, врешті-решт, переможе в цій баталії, поки що невідомо. Єдине, що я можу сказати, це літо буде надзвичайно гарячим. Тож підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за усіма подіями. Трохи сумна новина прийшла до нас із яблучного табору. Відомий інсайдер Росс Янг спростував заяви своїх колег про те, що дуже скоро на нас чекає iPhone зовсім без вирізів у дисплеї. За його інформацією, все розтягнеться ще років на 5, і в кращому випадку ми побачимо iPhone без дірок лише у 2030 році. Він стверджує, що цей процес буде проходити в три етапи, і в iPhone 18 купертинівці лише трохи зменшать розмір пілюлі. У 2028-му вже увесь механізм Face ID сховають під екран, але фронталка все одно буде звичайною. Причому вона може переїхати у лівий кут. Напевно, такий вибір вони зроблять лише для того, щоб якось відрізнятися від андроїдів, бо яким же чином Тоді можна буде відрізнити iPhone від усіх інших смартфонів, скажіть мені, будь ласка. Проте цей інсайт суперечить тому, що заявляв Марк Гурман, який запевняв, що вже ювілейний iPhone у 2027 році отримає дизайн без вирізів. Кому саме з цих двох поважних людей вірити більше, поки що сказати складно, бо зазвичай прогнози обох цих людей перетворюються на реальність. Єдине, що в цій ситуації спонукає трохи більше довіряти Росу Янгу, це те, що він спеціалізується на витоках по дисплеях, бо у нього там є свої края в ланцюгах поставок, ну, він постійно зливає все про дисплеї iphone. Тож всі ті, хто планував придбати собі повноекранний смартфон вже в найближчі пару років, можете трохи охолонути, швидше за все доведеться почекати трохи довше. Також цього тижня велику презентацію провела компанія Xiaomi. На ній показали друге покоління розкладачки Xiaomi Flip 2 з непоганими характеристиками та ціною у $850, недорогий субфлагман Redmi K80 Ultra усього за 360 баксів, який з високою ймовірністю вийде на глобальний ринок під назвою Xiaomi 15T Pro. Компактний ігровий планшет Redmi K Pad, який стане конкурентом легендарного планшета Legion Y700, який донедавна був ледь не єдиним компактним планшетом для ігор. Ну і звісно, один з найпопулярніших гаджетів в нашій країні – ювілейний фітнес-браслет Xiaomi Smart Band 10, який ви можете бачити прямо зараз на моїй руці. Зовні він майже не відрізняється, до речі, від дев'ятки. Я вже зараз його тестую і готую для вас повний огляд. Тож я не буду повторювати. З незвичайного компанія Xiaomi показала дві речі. Перше – це розумні окуляри на кшталт Meta Ray-Ban, які мають вбудовану камеру, мікрофони та динаміки. Також вони мають вбудований голосовий асистент та керуються голосом. А головною фішкою стала можливість зміну кольору та ступеня затемнення лінз. Гаджет наче і прикольний, але китайською версією без того ж Google асистенту користуватись у нашій країні буде важко. Тож, якщо раптом вийде їх глобальна версія, у що, власне, я не вірю, принаймні найближчим часом, ось, то я обов'язково їх замовлю. Китайця чіпати, чесно кажучи, не хочу, тому що вся їх фішка полягає в голосовому асистенті, ви ж розумієте. Другий гаджет, якщо його в принципі так можна назвати, це автівка Xiaomi YU7 у форм-факторі кросовера. Характеристики на папері дуже круті, а ціна в Китаї становить усього лише 35 тисяч доларів. Єдина проблема – це те, що сама компанія не була готова до такого успіху, і черга на відвантаження вже становить більше 8 місяців. За даними інсайдерів, Xiaomi може виготовляти близько 300 тисяч машин на рік.
А продають їх за годину. Коротше, компанії терміново треба будувати нові заводи, і їх власник Ли Цзюнь сказав, що вже вирішує цю проблему. Коротше, успіх з цією тачкою вже викликав величезний ріст акцій компанії, тим самим зробивши Ле Цзюня найбагатшою людиною Китаю. Отакої, друзі, одну людину електромобіль зробили найбагатшою людиною у світі, іншу найбагатшою людиною в Китаї. От і я замислююся, можливо, і мені зробити вітчизняний електрокар. Що скажете, купили б собі андромобіль? Ну і наостанок я дуже хотів знайти для вас якусь кльову дичину, шукав, шукав, але нічого гідного не було. Тому давайте продовжимо тему смартфонів. Я не знаю, чи можна назвати цей Unihertz прямо дичиною, проте, ну, десь близько цього він точно знаходиться. <laughs> Як я вже сказав, китайський бренд Unihertz, схоже, дуже страждає від ностальгії по тих часах, коли трава була зеленіша, а причиндали твердіше. Поки ми тут сваримо нові пікселі чи Sony за надто товсті рамки навколо дисплея, вони анонсують квадратний смартфон з повноцінною кверті-клавіатурою. Назвали вони свою гордість смартфонобудування Titan 2 і оснастили доволі сучасним залізом. Тут вам і дисплей на 4,5 дюйми та роздільною здатністю 1440 на 1440 пікселів. На борту повноцінний Android 15, 12 ГБ оперативки та 512 ГБ накопичувача. А серцем смартфона став процесор Dimensity 7300. Та навіть про гарні камери не забули. Є телевік з наближенням в 3-4 рази і фронталка на 32 мегапікселі з автофокусом. Коротше, в теорії цим можна навіть нормально користуватись і не страждати, ну, принаймні від його швидкодії. Єдине, що схоже, що самі китайці не дуже то і вірять в його успіх, тому збирають гроші на Kickstarter і просять за нього $270. Після повноцінного релізу, якщо такий, в принципі, коли-небудь відбудеться, його планують продавати за цілих 400 баксів. Тому давайте не втрачати можливості і купувати його за 270. Ну що, усі фанати BlackBerry та Nokia і серії, чекаю на ваші коментарі. Що ви скажете, чи варто взагалі випускати такі пристрої в 2025 році, чи захотілося вам його придбати? Ось, ну і взагалі, чи варто робити огляди отаких от дивакуватих девайсів. А у мене на цьому все. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск, і якщо це дійсно так, тоді ви не забудете поставити свою вподобаєчку і поділитись ним зі своїми друзями. А також підписуйтесь на канал, вкотре вже раз, два, три, чотири, п'ятий раз. Ну, типу, якщо ви два рази підпишетесь, то ви, типу, відпишетесь. Хоча це теж піде каналу тільки на користь. Ви можете відписатися і знову підписатися. Тоді алгоритми YouTube нас кудись там вверх виштовхнуть. Ось, коротше, нам треба активність для того, щоб популяризувати україномовний техноконтент. Ще раз щиро дякую. І не забувайте брати участь в нашому розіграші двох смартфонів OnePlus 13T і Galaxy S25 Ultra.
Слухаємо звернення від військових та більш детальну інформацію з цього приводу. Друзі, що треба зробити для того, щоб взяти участь в розіграші OnePlus 13T? Задонатити від 50 гривень на допомогу нашим захисникам. Прямо зараз ми збираємо гроші для хлопців, які працюють на Сумському напрямку. Їм конче необхідна автівка для виконання бойових задач. Ви знаєте, наскільки сьогодні це важливі речі на фронті.
Бажаємо здоров'я! Шановні підписники каналу andro news, звертаємось до вас за підтримкою. Нам дуже необхідна ваша допомога. Придбання автомобіля та необхідного обладнання для підрозділу, який буде виконувати завдання на Сумському напрямку. Завчасно дякуємо вам за небайдужість. Завдяки вам ефективніше виконуємо свою роботу. Слава Україні! Героям слава!
Тож, нумо, друзі, долучайтеся до нашого збору і пам'ятайте, чим більше буде ваш донат, тим більше у вас буде шанс на перемогу. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!